Робота лише трьох міських рад в Україні виявилася прозорою згідно з дослідженням громадської організації Transparency International. Автори рейтингу зазначили, що цього року включили до нього не сто міст, а сімдесят, і робили це за оновленими критеріями. Прозорими в контексті роботи міських рад визнали Дніпро, Львів та Мукачево. Ще десять міст України Transparency International визнали частково прозорими. Дрогобич, що на Львівщині, очолював рейтинг прозорості роботи міської ради двічі поспіль за підсумком дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років. В оновленому рейтингу він у переліку непрозорих міст. Зараз ми поговоримо із начальником управління цифровізації інформаційної політики та комунікацій Дрогобицької міської ради Зеновій Квасній з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Зеновію, ну чи погоджуєтеся з таким позицією в рейтингу, з таким висновком експертів Transparency International Ukraine? Як взагалі, які враження від такого місця?
Ну, дивіться, насамперед, всім доброго дня. Я скажу, що е, сама назва цього цьогорічного рейтингу говорить про те, що громадам довелося обирати між безпекою і прозорістю. Безперечно, ми обрали безпеку, тому маємо сьогодні такий результат.
Ну, а власне, обираючи безпеку, які дані, які, яку інформацію ви зробили менш доступною для публічності?
Ну, забіжу наперед. Всі ми пам'ятаємо день двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А прискіпливість ворога до нашого міста була ще зарано, ще у дві тисячі двадцять першому році. А ця інформація є в доступі, тому коли нам почали надходити рекомендації від правоохоронних органів, від ЛОВА, від інших організацій, безперечно, що ми вжили максимальних заходів і закрили фактично більшість інформації, яка, як згодом виявилося, мала бути відкритою для цього рейтингу. Знову ж таки, повторююся, ну, ключовим було безпека, і коли Дрогобич став таким форпостом, навіть хабом в, в лютому, в березні двадцять другого року, коли нам довелося приймати В П О, коли треба було мешканців громади, зокрема соціальні верстви, про підтримку бізнесу і місцевого, і того, який релокував, і забезпечити господарку. Безперечно, що ми роботу структур перевели на такий режим воєнних рейок, так і, скажімо, менше приділяли уваги оцим критеріям відкритості, прозорості для того, щоб максимально убезпечити наше місто. Ну, маємо сьогодні результат. Один випадок прильотів по Дрогобичу. Я вважаю, що ця закритість, вона є результатом того, що ми максимально вберегли наше місто, нашу громаду.
Пане Зиновію, власне, а от як громада ставиться до ось такої прозорості роботи міської ради?
Пане, пан,
Чи є запити або виникають запитання, як ви відгукуєтеся на них?
Дивіться, ми максимально налагодили комунікацію з громадою. Тобто, розумієте, цей рейтинг, який відбувся за двадцять другий рік, як на мене, воно дало більше громадам, ніж за результатами цього е, такого ярличка, я б сказав, закритості. Тепер доводиться місцевим органам місцевого самоврядування виходити до громади і пояснювати, що ж відбулося і чому воно так сталося. Е, ну, наприклад, там два, два приклади, з чим я абсолютно не погоджуюсь, це, наприклад, критерії там, трансляції і так далі. Всі ми пам'ятаємо часи загрози ракетних обстрілів, масові скупчення людей і так далі. Тобто, плюс ми маємо ось кипу листів, де вказано про, про те, що потрібно закрити інформацію про об'єкти критичної інфраструктури і так далі. Під час всіх засідань ці, ця інформація лунала, тому питання, ми, ми виконуємо критерії прозорості і даємо можливість ворогу почути цю інформацію, чи все-таки ми закриваємо максимальну інформацію і дбаємо про безпеку громади. Е, ну, позитивно те, що Дрогобич оцінили те, як ми працювали з відкритістю і прозорістю в плані надання гуманітарної допомоги. Ми в двадцять третьому році на початку прозвітували повністю за рік. Ось, на жаль, аналітики не включили нам це до оцінки, хоча були і проміжкові звіти, і це теж викликає питання. Ну, але загалом ми не робимо з цього біди, я ще раз наголошую, ми обрали безпеку. Безперечно, що ми сконтактуємо з аналітиками, які оцінювали, поспілкуємося, що треба підтягнути, так, що варто зараз відкрити для загального доступу і, крім того, поспілкуємося з правоохоронними органами, чи ми можемо зараз це робити. І я переконаний, що перемога буде в цьому році, а коли ми поновимо всю інформацію, ми обов'язково повернемо собі лідерське місце в рейтингу.
пане Зиновію, ну я думаю, ви погодитеся з моєю думкою, що закритість такої інформації, яка б мала би бути публічною, вона дозволяє ем, десь якісь провертати корупційні схеми і маніпуляції. Чи є у вас якісь запобіжники і якісь такі інструменти, аби унеможливити справді оці ризики корупційні, які можуть виникати при закритості інформації, при відсутності контролю від громади?
Дивіться, ну, ми ж, ми живемо в державі, так, де є чітко закон. Ну, на, найбільшим контролем це є робота правоохоронних органів. Якщо ми говоримо про якісь рішення, то портал з рішеннями і е, проектами, і результатами рішень, він був відкритий в загальному доступі. Е, що стосується, скажімо, інших е, якихось е, моментів, фактів, тобто, ну, механізм, скажімо, людини, яка володіє якоюсь інформацією, звернутись до правоохоронних органів ніхто не скасовував. Тобто станом на сьогодні ми бачимо, що, ну, таких фактів по Дрогобичу не зафіксовано.
Дякую, пане Зиновію, за те, що долучились до ефіру. Дякую за пояснення. Це був Зеновій Квасній, начальник управління цифровіз... цифровізації інформаційної політики та комунікацій Дрогобицької міської ради. Продовжуємо говорити про рейтинг прозорих міст з Оленою Огородник, це керівниця програми «Прозорі міста» громадської організації Transparency International Ukraine. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Пані Олено, от е, перед вами спікер пан Зеновій Квасній з Дрогобича зауважив, що вони між безпекою і прозорістю під час війни обрали е, все-таки безпеку, і тому е, частину даних не відкрили. Пані Олено, розкажіть, що взагалі на цей рейтинг прозорості міст впливав, які показники, і чи справді тут доводиться вибирати між безпекою і прозорістю?
Так, дякую за питання. Одразу хочу сказати, що це не рейтинг, тобто впродовж воєнного стану ми вирішили не порівнювати міста, не, аби не конкурувати між ними. Ми розуміємо той безпрецедентний рівень викликів, з якими різні міста стикнулися. Тому це більше таке аналітичне дослідження, розріз того, наскільки змогли адаптуватися міста до нової реальності. І якщо говорити там про різні індикатори, загалом, що ми оцінювали у цьому дослідженні, то більшість індикаторів вони стосувались таких прямих функціональних обов'язків місцевої влади навіть в умовах воєнного стану. Тобто це окремі критерії, вони стосувались можливостей, наприклад, створених місцевою владою для внутрішньо переміщених осіб, для релокованого бізнесу, також оприлюднення інформації про отриману гуманітарну допомогу, розташування укриттів тощо.
За сорок цих критеріїв вони всі, власне, є актуальними на час воєнного стану. Ми розуміємо, що дійсно цей баланс між прозорістю і безпекою, він є складним, він відрізняється від громади до громади. Проте ми також хотіли у цьому дослідженні підсвітити не тільки якісь проблемні моменти, не тільки якісь, можливо, навіть корупційні загрози, а навіть більше поділитись успішним досвідом міст, яким вдалося адаптуватися. І у нас серед прозорих міст це є три міста. Це Львів, це Львів, хотіла сказати Дрогобич, це Львів, Мукачево та Дніпро. Дрогобич, на жаль, потрапив у категорію непрозорих в рамках цього дослідження. Також у нас є десятка міст, які потрапили в категорію частково прозорих. Серед них є Київ, серед них є Кропивницький, це також місто Вінниця, Володимир, Житомир, Кам'янське, Луцьк, Тернопіль, Ужгород та Чернівці. А, власне, всі ці міста частково прозорі, навіть попри неповне виконання наших індикаторів, вони все-таки мають багато різних корисних і зразкових інструментів та сервісів, які діяли впродовж воєнного стану. Тут хочеться підсвітити кілька з них. Наприклад, міська рада Тернополя, вона проводила електронні аукціони для продажу прав на розміщення тимчасових споруд. А Кропивницька міська рада активно наповнювала розділ, який стосувався внутрішньо переміщених осіб, а, тобто там надавала також інформацію про компенсацію, про можливості житла для них. А в Вінниці можна замовити соціальні послуги онлайн через кілька кліків, використовуючи їхній персональний кабінет мешканця. Тобто дійсно дуже-дуже багато сервісів, які працювали, які були відкритими впродовж впровадження воєнного стану. Якщо говорити про цей баланс, загалом по середньому рівню прозорості між всіма сімдесяти містами, то цей показник становить тридцять сім і п'ять відсотка з ста можливих. Тобто розуміємо, що все-таки є багато тих вимог, навіть законодавчих вимог, які навіть не виконувалися в умовах воєнного стану містами. І, власне, для того ми і провели це дослідження, аби привернути увагу до, до цих питань і все-таки мотивувати, відкривати більше даних, відкривати більше інформації, звісно, враховуючи безпекові ризики, проте намагатися максимально бути відкритими для мешканців, для тих переміщених осіб, для релокованого бізнесу, які прибули в, в міста.
Пані Олено, все ж розуміємо, що не оцінювали по рейтингу, але чи зможете нам виділити, назвати міські ради, роботу яких можна охарактеризувати як, можливо, найбільш закриту і непрозору?
Угу. Що стосується непрозорих міст, то їх є п'ятдесят сім з сімдесяти досліджуваних. А знову ж таки, тут варто сказати, що це не означає автоматично, що в цих містах є корупційні загрози, корупційні ризики або є багато зловживань. Тобто тут більше про розуміння, що всі, всі міста, абсолютно всі українські, стикнулися з цим безпрецедентним рівнем викликів. І деяким з ним вдалося адаптуватися швидше, деяким потрібно було більше часу. Також маємо зважати на те, що обмеження воєнного стану, вони загалом сфера доступу до інформації регресувала, тобто були закриті більшість реєстрів, був закритий портал відкритих даних національний, де, зокрема, публікували свої дані і міста. Також окремі міста отримували повідомлення від Служби безпеки України про приховування або про тимчасове обмеження доступу до окремих даних. Тобто дуже багато викликів. Проте, знову ж таки, ми наголошуємо, що навіть оці обмеження воєнного стану, вони не мають означати автоматичну закритість місцевої влади. Тобто все-таки цей баланс, він важливий, і все-таки публікувати ці дані, публікувати інформацію, наприклад, про укриття, про отриману гуманітарну допомогу, про те, як, як можна інтегрувати, наприклад, внутрішньо переміщених осіб. Інформація про комунальне майно та житлові приміщення – це критично важлива інформація для релокованого бізнесу, для підприємців. Тобто ми наголошуємо, що все-таки навіть війна не має бути певним таким виправданням для того, аби повністю закривати всі ці дані, оскільки, на жаль, цим можуть користуватися і певні недоброчесні управлінці, і, на жаль, за закритими дверима можуть відбуватися якісь рішення, які точно не є корисними для громади загалом.
Пані Олено, чи могли б дати якісь поради, як підсилити спроможність міст і забезпечити прозорість і ефективність місцевої влади?
Так, насамперед хочеться сказати, що зараз до всіх міст України загалом прикута неймовірна увага світової спільноти. Тобто тут можна також використовувати а, побратимські зв'язки, зав'язувати ці нові побратимські зв'язки з різними закордонними містами, просити також в них допомоги там фахової, експертної, наприклад, для запуску окремих електронних сервісів. А зараз також, якщо говорити про такі загальні рекомендації, то оприлюднювати переліки житлових приміщень, які перебувають в власності громад. Це також оприлюднювати інформацію для внутрішньо переміщених осіб, допомагати їм інтегруватись в спільноту, тобто давати, можливо, навіть більше інформації не лише, наприклад, про те, як отримати цей статус внутрішньо переміщеної особи, а також намагатися повідомляти їм про культурні події, які є в місті, якісь волонтерські ініціативи, які є в місті. Тобто все-таки допомагати інтегруватись і стати дійсною частинкою нової спільноти. Також це про забезпечення прозорого обліку громадян в житлових чергах, це створення електронних сервісів для того, аби можна було онлайн відстежувати квартирний певний облік. Це також впровадження електронних інструментів, Це можливість, наприклад, в кілька кліків замовити, замовити послугу яку соціальну, і також оприлюднювати перелік укриттів, але не лише оприлюднювати, але намагатися робити це в зручному форматі для мешканців і регулярно оновлювати ці дані. Оскільки також бачимо, що впродовж дії воєнного стану навіть публікація як у цих даних, публікація, наприклад, адрес, по факту, на жаль, виявлялося, що за цими адресами знаходилися не зовсім укриття. Тому також важливо нам було підсвітити цю проблематику, привернути увагу спільноти для того, аби вже регіональні також громадські організації, активісти також могли мотивувати своїх управлінців до цієї більшої прозорості і могли показувати їм кращі практики, як це працює вже в інших містах. Тобто міста, як, наприклад, Львів, Мукачево, Дніпро, прозорі міста, вони показали навіть також попри виклики те, що можна залишатися відкритими до своїх мешканців.
Дякую, пані Олено, за цю розмову. Це була Олена Огороднік, керівниця програми «Прозорі міста» ГО Transparency International Ukraine. Продовжимо за мить.